Вітаємо, друзі! З вами Бердянськ сьогодні і це головні події тижня, що минає. Німецьке видання Welt написало, що Залужний нібито планує новий контрнаступ на 2024 рік. І з цією метою Україна вже збирає ресурси. Ось як прокоментував цю інформацію сам Залужний.
Це війна, я не можу казати, що я планую, що ми будемо робити. Бо інакше це буде шоу, а не війна.
За словами командира 15-го окремого полку Нацгвардії, на північ від Роботиного декілька місяців тому точилися запеклі бої. Там було зафіксовано 9 інцидентів, коли з ворожих безпілотників на українські позиції скидали заборонений газ. Аналітики Deep State повідомили, що окупанти накрили авіабомбами свої війська під Кринками. Так вони намагалися вибити українських військових з лівого берега Дніпра на Херсонщині. З жовтня росіяни просунулися на 2 кілометри на деяких ділянках Таврійського напрямку. За словами речника прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександра Штупуна, за цей час армія РФ втратила майже 25 тисяч солдатів загиблими та пораненими, 200 танків і понад 400 інших бронемашин. Перша атака дронами по Бердянську сталася ввечері 21 грудня. Спочатку окупанти повідомили про дві збиті цілі в районі Осипенко. Пізніше вони повідомили, що третій безпілотник впав у приватному секторі Бердянська. Постраждав житловий будинок. Бердянці розповіли, що це сталося на РТС. Один з дронів, що збили рашисти, застряг в даху приватному будинку. Ввечері 22 грудня по Бердянську здійснено ще одну атаку дронами. Окупанти повідомили про ураження щонайменше 5 безпілотників, один з них в районі екватору. Збивали дрони стрілецькою зброєю над житловими кварталами. Один з безпілотників впав на житловий будинок і зруйнував дах. Уламки дрона в покрівлі будинка нагадують новий реактивний український безпілотник. На деяких тимчасово окупованих територіях Запорізької області скасували заборону на продаж алкоголю, у тому числі і в Бердянську. Але продавати алкоголь можуть тільки ті підприємства, які мають ліцензію. Гауляйтери погрожують перевірками та відправляють усіх за ліцензіями у Мелітополь. Бердянські слідчі повідомили про підозру в колабораціонізмі ще одному освітянину. Мешканець села Нововасилівка підтримав окупацію та очолив школу номер 21, де впровадив навчальний процес за російськими стандартами. На окупаційних сайтах там значиться директором Ігор Картамишев. Раніше він працював вчителем трудового навчання. Йому загрожує до 3 років ув'язнення. Бердянські журналісти отримали відповідь на запит щодо зарплатні голови Бердянської міської військової адміністрації. Середній дохід Вікторії Галіциної у 2023 році склав понад 48 тисяч гривень на місяць. З врахуванням податків та зборів вона отримувала на картку щомісяця в середньому понад 38 тисяч. Доходи інших працівників адміністрації поки невідомі. Головні складові загальної суми Вікторії Галіциної – це оклад, надбавка за високі досягнення у праці та премії. Іншим журналістам стало відомо, що голова Бердянської районної держадміністрації Бакай в листопаді та грудні поточного року направив до Запорізької обласної адміністрації два листа з пропозиціями позбавити Галіцину усіх премій та надбавок.
На місці супермаркету «Азовський» в Бердянську з'явився супермаркет «Трамвай». Дивна назва для міста, де ніколи не було трамваїв. Як з'ясувалося, мережа з такою назвою з 2015 року працює на тимчасово окупованій Донеччині та спеціалізується на дешевих продуктах харчування. Окупанти розширюють мережу камер відеоспостереження для слідкування за бердянцями. Вони ще минулого року захопили та активно використовують наявну мережу відеоспостереження «Безпечне місто», яку встановлювали ще до окупації. Відеоспостереження окупанти використовують для відстеження дій спротиву та проукраїнськи налаштованих бердянців. Окупанти почали роздавати повістки в Бердянському районі. Повідомляється, що повістки роздають на підприємствах колишнього Чернігівського району, і мова йде саме про повістки, а не про постановку на військовий облік. 13 грудня в Олешках на Херсонщині знайшли тіло 70-річної жінки. Підозрюваним виявився контрактник російської армії. Військовий пояснив, що коли він нібито перевіряв її будинок, йому здалося, що пенсіонерка вибігла йому назустріч з гранатою в руках. Тоді він застрелив її з АК-12 і втік. Окупанти не стали відкривати кримінальну справу. У Мелітополі партизани підірвали поліцая з Краснодара Андрія Дікалова. Як повідомляє телеграм-канал «Астра», його підірвали в будівлі школи номер 22, де окупанти облаштували військову базу. Поліцейського поранено. 12-річна дівчинка з Луганської області померла під час повернення з табору в російській Тюмені. Серед інших дітей зафіксовано спалах інфекційного захворювання. У ніч на 21 грудня хворих дітей зняли з поїзда в Саратовській області та доправили до лікарні. Мати померлої дитини розповіла журналістам, що в таборі з її дитини знущалися і не надали їй необхідну допомогу.
Потому что они халатно, кто с ними рядом был, они халатно относились к детям. Потому что другие дети, они писали насчет этого, то, что они халатно относились. Мне кое-что сказали, что дитя моего гнобили сильно, обижали там.
У Мелітополі окупанти повісили на підлітків ліквідацію військової бази в ресторані «Привал мисливця». Через те, що реальних представників сил опору їм не вдається спіймати, беруть у полон уже дітей і підлітків. Їх звинувачують в організації підриву залізниці та замахів на життя різних посадовців окупаційної влади та депутата. 21 грудня у Токмаку прилетіло зовсім поряд з будівлею окупаційної адміністрації, яку рашистські пропагандисти у своїх новинах назвали гражданськими домостроєннями. Пропагандисти розповідають про двох постраждалих. У Херсонській обласній військовій адміністрації повідомили, що на окупованій частині Херсонщини окупанти вбили восьмикласника. Дитину розстріляли на очах родини за те, що він нібито щось не те сфотографував.
14-річного хлопчика розстріляти на очах у батьків – це звірство, це є геноцидом, це є воєнним злочином.
Уповноважений Ради з прав людини Дмитро Лубінець повідомив, що на підконтрольну територію вдалося повернути 12-річного сина військовослужбовиця Збройних сил України. Дитина провела 18 місяців на окупованій території, а згодом ще 4 місяці в Росії.
Бердянець Володимир Войніков та його родина потрапили до санкціонного списку в Україні. Санкції ввели і проти Дячкова Олексія, який значиться керівником у деяких перереєстрованих за законодавством Росії підприємствах Войнікова. Санкції накладено і на інші підприємства, що зареєстровані за російським законодавством у Бердянську. На цьому все. Підписуйтесь на наш канал і ставте клас. Бердянськ сьогодні – ваш зв'язок з рідним містом.